Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео розпаковка. Буду ділитися з вами своїми скарбами. А нарешті отримала посилочку. Недовго вона їхала, нарешті мається на увазі, що нарешті я її замовила і придбала. Це мої скарби, які допомагають мені ходити на ярмарки. Якщо ви, як і я, ходите на ярмарки, якщо ви полюбляєте в'язати брелочки і є у вас в наявності лотерейки на вашому асортименті, то тоді вам ця буде тема дуже-дуже близька і цікава. Я замовляю фурнітуру в одному і тому самому місці. Цього разу не обійшлося без новинок, тому, якщо вам цікаво, лишайтеся, буду вам зараз показувати, розказувати і ділитися інформацією. З вас вподобайка, з вас підписка і коментар. А з мене цікавий і корисний контент. І так, саме найголовніше, що мені потрібно було, це фурнітура на мої брелочки. Цього разу я замовила собі 4 упаковочки, 4 по 20 штучок, і вони всі різного розміру, різної якості. Ось такі ось трішечки плотніші. Мені такі подобаються, я такі вже не вперше замовляю. Це 28 міліметрів у розмірі, щоб, можливо, комусь такі ж потрібні будуть, 28 міліметрів. Я таких взяла дві упаковочки по 20 штучок, і це вони продаються поштучно, я маю на увазі по упаковочці, що в різних розмірах. Один такий брелочок вартує 2,50, а інший гривня 46. Тобто вони приблизно одинакові по розміру, але по якості одні менші кільця, а у других більше, мається на увазі ланцюжок. Одні будуть вартувати 2 гривні 50 за штучку, а одні гривня 46. Також замовила собі ще трішечки поменше, це 25 см. Це ось такі ось, 25 мм, вибачаюся, підглядаю у накладну, є накладна, ось такі ось, вони трішечки ну, менше вагу утримують. Ось такі ось колечко, це 25 мм. Також вони плотненькі, я такі вже замовляла. Мені сподобалися такі по 95 копійок, тобто гривня за один такий ось брелочок. І взяла ще більш дешевші, це на той випадок, якщо якісь такі маленькі, худенькі брелочки треба буде вішати, зовсім-зовсім дешевенькі, і такі вартували по 57 копійок. Також взяла таких 20 штучок. Я думаю, мені цієї партії на найближчий час вистачить. Трішечки підкупилася, тому що в мене мета була запастися іншими брелочками. Я беру собі в лотерейку ось такі ось Брелочки на сувенірчики. ЗСУ. Один такий був в наявності, забрала. Металевий. Ні, вибачаюсь, ні, три штучки. Три ось таких ось ЗСУ. Металеві, вони такі доволі цупкі, такі якісні, мені дуже подобається. Такі ЗСУ вартували 20 гривень 24 копійки. Взяла собі ось таких ось ще трішечки ЗСУ. Це також металеві, такі гарненькі якості. Мені дуже подобається. Я ж повторююся, це неодноразово вже їх замовляла, вони індивідуальні. Кожен в своєму пакетику. Мені це ще імпонує, що не треба їм тоді ще виділяти якусь упаковочку. Один відкриємо з вами, трішечки подивимося. Вони всі по 20-26. 20-24, 24 копійки, 20 гривень, 24 копійки. Ось такі ось вони тугенькі, плотненькі. Мені подобається такої якості, і я їх собі на сувеніри у лотерейки. Не всі в'язані у мене подаруночки, а бувають ще такі. Обов'язково зніму відео, ви просили, покажу, як я це все роблю, як я це все оформлюю. Це вже буде на наступному тижні. На цих вихідних більше відпочивала, більше проводила час з родиною, тому це такий в мене скоренький, треба зняти скореньке відео, щоб вам було що подивитися під в'язаннячко. Ну і щоб мій канал не відпочивав без переглядів. Доброго вечора, ми з України. Також металеві, такі цупкенькі, гарненькі, мені подобається, такі вже замовляла. І цього разу взяла собі новиночку, це більш дорогі брелочки. Ну, подивилася так, мені здалося, що як на альтернативу, на варіанти, що, можливо, зроблю різні варіанти своєї лотерейки. Хочу їй трішечки підняти ціну, ну ще поки вагаюся. Взяла ось такі ще більш дорогі. Вони кожен йде в свої індивідуальні упаковки, такі по 36 гривень. Ось такі ось брелочки. Вони також металеві, вони дуже такі якісні, гарні. ЗСУ 5 штучок взяла. Це вже все новиночка, у мене таких не було, але захотілося спробувати. Ось така ось паляниця. Ось така ось також взяла 5 штучок. І взяла собі ще на новиночку ось таку ось Україну. Ось такий ось наша країна, наша Україна. Також металевий такий жовто-блакитний брелочок. Камера шаленіє, дуже яскравий жовтий. І ось таких ось взяла. На це все мені вистачило 1000 гривень.
Без якихось там декілька гривень, 1000 гривень віддала на оце все замовлення. Замовленням дуже задоволена. Дівчат рекомендую, дівчат і хлопців, там працює велика вже компанія, велика команда, і вони все якісно роблять. В них є сайт, через сайт замовив, подав свої дані. Не дуже довго очікувала на доставку. Цього разу Укрпоштою замовила. Зазвичай через Укрпошту довгенько йдуть, але і цього разу швидко-швидко дуже прийшли, тому що аби металеве таке все йшло через нову пошту, трішечки більше б затягнула доставка, тому що воно все важкелезне. Я задоволена, є в мене тепер що вкласти в лотерейку, можна тепер в'язати знову багато брелочків і далі продовжувати ходити в парк і надихати себе, вас і мотивувати на працю. Сьогодні досить коротенький відеоогляд, більше поки нічого не купляла, стримую себе, кажу собі, що треба вив'язати всі ті запаси, які в мене вже є, тому що їх дуже багато накопичилося, а в'яжу останнім часом дуже-дуже мало. А цього місяця, мабуть, і 50 ігрушок не буде, тому що цей місяць в мене видався такий якийсь повільний. То алергія мучає, не хочеться нічого робити, лежиш, відпочиваєш, то інша соцмережа забирає дуже багато часу. До речі, той, хто мене там дивиться і на Ютубі дивиться, величезний вам привіт, дякую, що ви поруч, що ви мене крізь підтримуєте і надихаєте. Всім, хто пише коментарі, величезна-величезна подяка. У вас вже 2800 підписників на моєму каналі, ще 200 підписок, і ми будемо з вами знову ж таки обирати переможця на мій розіграш. Кожну тисячу я роблю подарунки для своїх підписників. Цього разу будуть умови обов'язково писати коментарі, тому у вас є ще час, поки я назбираю своїх 200 підписників. Пишіть, будь ласка, під кожним відео коментарі. У всіх немає часу, вірю, всі ми працюємо, всі ми в'яжемо, всі ми відволікаємося, але це дуже сильно мотивує. Коли бачиш віддачу від своїх підписників, хочеться ще більше, ніж ти можеш насправді. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, кому потрібні перегляди, кому потрібна допомога з підпискою, можливо, когось ще не взяла собі в друзі, не підписалася. Пишіть, давайте про себе знати. Українських блогерів стає все більше і більше. З величезним задоволенням прийду, перегляну і ваші відео, ваш канал підтримаю. Тому, будь ласка, давайте будемо тримати один одного, надихати і обов'язково, обов'язково багато працювати. Посилання на цей магазинчик, на цей чудовий магазинчик лишу внизу під відео. Мій інстаграм також є внизу під відео. Пишіть, стучіться, поставте питання, кому що, яка допомога потрібна, будемо друг другу допомагати. А на сьогодні кажу величезне дякую, що знайшли час, переглянули це відео.
Пораділи разом зі мною новеньким новиночкам, моїм покупочкам і написали приємний теплий коментар. Всім бажаю чудового настрою, мирного неба, шаленого натхнення і, як завжди, міцного здоров'я. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!